Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео я поділюся власним досвідом та порадами, як готуватися до speaking частини екзамену і як здати її на досить високий бал. Це підійде як для кембриджських екзаменів, тобто C E, F C E, так і для IELTS, тому що буде не по конкретній стратегії, а якісь загальні поради. Я сама здала C E на рівень C два, а також допомагаю багатьом готуватися до IELTS і Cambridge Exams, і з досвіду мені точно є чим поділитися, тому якщо вам це актуально, давайте перейдемо до суті. І, мабуть, це очевидно, але просто вільно володіти англійською мовою і спокійно говорити та здати мовний екзамен на великий бал – це трохи різні речі, тому що одне, в принципі, у вас, я думаю, є, якщо ви <laughs> зібралися здавати цей екзамен, а для іншого потрібна практика. І складність в тому, що, по-перше, потрібно постійно тренуватися, адже якщо ви не проживаєте в англомовній країні і не використовуєте цю мову постійно, вам дійсно потрібна практика, щоб почати думати цією мовою, формувати думки, звучати fluent, і навіть будь-які нерви, коли ви сидите перед екзаменатором, ніяк не вплинули на ваш рівень або вплинули мінімально. І друге, це те, що теми на екзамені, ну, м'яко кажучи, досить специфічні, тобто ви можете, вам можуть задати питання про work, employment, automation, A I, technology, global warming, studying, і якщо деякі з цих тем ще можна якби зрозуміти на common sense і щось відповісти, наприклад, про global warming чи automation може бути складніше без попередньої підготовки, тому потрібно якби звертати увагу на ці два на ці дві категорії, тобто що ви будете говорити та як, і розберемо їх обидві. Я дам вам свої поради, які допомогли особисто мені. Тому давайте почнемо з того, що говорити, тобто які вивчати теми. Ви можете, думаю, в інтернеті в відкритому доступі знайти перелік тем, які найчастіше трапляються на екзамені. Як я говорила, це про там подорожі, про environment, це просто <laughs> надзвичайно популярна тема, там technology, work і щось таке. Ще не можу пригадати, але список дійсно більший, і вам потрібно вміти говорити, також писати на ці теми. Отже, можна це зробити таким способом, просто взяти, вивчити кілька прям advanced words and phrases на ці теми і сподіватися, що під час екзамену вони магічним чином прийдуть вам в голову, ви їх використаєте, вразите екзамен, екзаменатора і взагалі всіх. Але на практиці це не працює, тому що дуже важко вчити просто якісь фрази без контексту, вони швидко забуваються, їх потрібно постійно повторювати, і навіть якщо ви на екзамені її згадаєте, це може бути взагалі не в тему. В такому разі я раджу вам підійти до цієї ситуації трохи по-іншому і просто почати споживати контент на цю тему. Тобто давайте візьмемо global warming чи там environment.
Environmental issues, і читайте якісь статті на цю тему, слухайте подкасти, дивіться відео, їх є в інтернеті безліч, як специфічні, так і окремі. І це вам, по-перше, дасть загальну картину, що взагалі відбувається в цій темі, тобто які є проблеми, рішення, точки зору, і коли вам зададуть питання на цю тему, ви дійсно зможете от підтримати розмову, тому що ви вже володієте певною інформацією, і це буде набагато простіше. А по-друге, я не сумніваюся, що під час прочитання цих статей чи слухання подкастів ви стикнетеся з якимись невідомими словами. І перший варіант – це, знову ж таки, просто прочитати чи послухати декілька разів, щоб вони ніби як залізли вам в голову, і це насправді не те ж саме, що просто вчити слова, вирвані з контексту, так вони запам'ятовуються набагато простіше, і ви будете розуміти, як та коли їх використати. Або ви можете піти далі і навіть виписати всі собі незнайомі слова і спробувати якось з ними попрактикуватися. І це, до речі, дуже теж важлива частина – це практикуватися. Тобто, припустимо, <laughs> знову ж таки, у нас наша тема environment, ви прочитали там дві статті, послухали якийсь подкаст. Спробуйте тепер взяти speaking тему з вашого екзамена, тобто можна відкрити там Cambridge чи I E L T S Practice Book, або загуглити в інтернеті і знайти саме питання на цю тему в інтернеті, і спробуйте на них відповісти. Знову ж таки, запишіть себе і подивіться, чи вдалося вам використати якісь оці fancy слова, або чи взагалі важко було відповідати на ці питання. Можливо, є якісь аспекти теми, які ви ще не розглянули, і через це стався якийсь ступор. Або навпаки, все чудово, і ще, не знаю, кілька днів тому ви би точно не відповіли на ці запитання, але завдяки тому, що ви їх прочитали, ці статті, і маєте тепер якусь базу знань, це було дуже легко. В будь-якому випадку спробуйте і можете написати, чи взагалі це покращилось. Але ми йдемо далі і зараз поговоримо про те, як покращити оцю складову саме fluent говоріння англійською, тобто, щоб говорити без пауз, без е, а, і щоб звучало, ніби ви взагалі <laughs> спілкуєтеся так кожен день, і отримати свій е, високий заслужений бал. І перше, що я раджу вам зробити, це якраз в цьому випадку дійсно вивчити певні фрази. Ем, це якісь базові вирази, які підходять для будь-якої ситуації. Якщо чесно, в інтернеті є безліч відео з такими фразами, але найпростіший приклад – це замість того, щоб постійно говорити I think, вивчіть <laughs> декілька фраз там from my point of view, as far as I'm concerned, my belief is that, щоб просто ваша мова звучала трішки більш різноманітно, і по факту це щось мінімальне, але звучить краще. Також раджу вивчити синоніми до слів, які дуже часто зустрічаються, такі як good, bad, important, popular. Тобто ви вивчіть дві-три якихось альтернативи, більш advanced слів або phrasal verbs, щоб їх замінити. І знову ж таки, якщо вам задають питання там what's the most important Topic, або, боже, якесь дебільне питання. What's the most important issue in global warming? Ви могли сказати, що, наприклад, the crucial part is, щоб вже трошки мінімально перефразувати і почуватися впевненіше, а не просто повторювати. Наступним аспектом є щоденна практика. Я розумію, що, скоріш за все, у вас немає можливості е, розмовляти з кимось, тому, знову ж таки, розмовляйте самі з собою, коли кудись ідете, їдете, гуляєте в парку, чи записуєте себе навіть на диктофон, щоб потім переслухати і, можливо, подивитися, які помилки ви допускаєте. Але також раджу хоча б кілька разів на тиждень е, зідзвонюватися з кимось або зустрічатися з другом, який також готується до цього екзамена, і знову ж таки запитувати один одного, вчитися один від одного і просто разом практикуватися, бо це і цікавіше, і насправді корисніше, ніж просто сидіти перед собою, бо так, хоч трошечки, але з'являється якась атмосфера цього екзамену. І знову ж таки, якщо у вас є можливість взяти хоча б одне заняття з людиною, яка або вже здавала цей екзамен і може дати вам фідбек, або, наприклад, вона готує до цих екзаменів, ні на кого не натякаю, і просто попросити проаналізувати там вашу мову, можливо, вказати на якісь слабкі сторони і що можна покращити. А, або, звісно, чим більше разів, в принципі, тим, мабуть, краще і впевненіше ви будете почуватися. Ем, так що це, в принципі, все, що я хотіла сказати. У мене просто в голові це, знаєте, як така чітка карта, що саме буде потрібно робити. І я сподіваюся, що мені цим відео вдалося все це передати. Тож, дайте знати, як ви готуєтесь до speaking екзамену, можливо, у вас є свої якісь суперпоради, які ви ще не почули в цьому відео, але можете поділитися з іншими в коментарях.